дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік, напевно, найважчий за всю історію незалежної України. Проте школярі Подільської громади, загалом, як і по всій Україні, продовжують здобувати знання навіть під час війни. Аби першого вересня діти сіли за парти у деяких закладах загальної середньої освіти громади з нуля були збудовані укриття. Протягом літа ремонтні роботи у школах проводили подільські та одеська підрядні організації. Керівництво громади та уповноважені особи контролювали кожен етап будівництва, адже пріоритетним завданням міської влади є перш за все безпека дітей. Наша знімальна група проїхала по закладам загальної середньої освіти, аби на власні очі переконатися, як навчаються діти. Першочергово ми завітали до школи номер сім. До речі, довкола цього об'єкта найбільше було питань у представників так званої опозиції. Дивлячись на ці кадри, важко повірити, що декілька місяців тому у цьому підвальному приміщенні стояла вода. Адже це та інші найпростіші укриття не обслуговували протягом десятків років. Наразі воно відповідає усім сучасним нормам, наголошує Денис Кучур, заступник директора підрядної одеської організації.
При комісійному ознайомленні з майбутнім обсягом робіт об'єкт перебував у непридатному за своїм цільовим призначенням стані. Були відсутні основні комунікації життєзабезпечення, такі як вентиляція, водопостачання, каналізація та електрика. Внаслідок відсутності протягом тривалого часу дренажної системи, відведення ґрунтових вод та порушення гідроізоляції фундаменту навчального закладу відбулось спучування та відшаровування штукатурки стін та стелі підвального приміщення на площаді більш ніж вісімсот квадратних метрів. Металоконструкції були піддані корозії, спостерігалось поширення плісняви. За словами представників замовника, вода у підвальному приміщенні часом піднімалась до тридцяти сантиметрів від рівня підлоги. Несуча стіна вхідної групи запасного виходу через відсутність гідроізоляції, постійного впливу вологи та ґрунту була в аварійному стані і будь-якої миті при сильних опадах могла обрушитись. Приблизно так виглядав об'єкт, коли ми з ним ознайомилися. Договір з нашою компанією було укладено двадцять сьомого липня поточного року із завданням виконати заплановані роботи не пізніше двадцятих чисел, чисел серпня. За календарний місяць було виконано великий обсяг робіт, а саме демонтаж аварійних будівельних конструкцій та частковий демонтаж покрівлі з подальшим вивезенням сміття в об'ємі понад сто тонн, часткова штукатурка стін та стелі, антигрибкова обробка та фарбування стін, прокладення електропроводки та монтаж розподільчих шафів під основне та резервне енергозабезпечення.
Постачання, монтаж та пусконалагоджування дизель-генератору для резервного енергозабезпечення світлових приладів та витяжної вентиляції, монтаж каналізації та водопостачання з доступним встановленням сантехнічного обладнання, монтаж дренажної системи відведення ґрунтових вод та демонтаж будівництва нової вхідної групи запасного виходу. Були виконані роботи по укладанню плитки для підлоги більш ніж триста квадратних метрів, вкладка віконних отворів та приямків, монтаж металопластикових дверей всередині приміщень та металевих дверей вхідної групи, а також багато інших дрібних робіт. Також варто зазначити, що під час робіт наша компанія подавала клопотання до управління освіти і гуманітарної політики для забезпечення збільшення кошторису у зв'язку з збільшенням обсягів робіт, у тому числі прихованих робіт, які не були враховані замовником від самого початку.
До речі, нещодавно працівники КВ «Подільськ теплокомуненерго» встановили батареї, аби у приміщенні було тепло за будь-якої погоди, особливо у тих залах, де займаються першачки. В укритті також є потужний генератор, аби у разі вимкнення електроенергії, особливо це актуально під час стабілізаційних відключень, у сховищі було світло. Окрім цього, там знаходяться ліхтарі. Також наявний і медичний пункт з усіма необхідними медикаментами для надання першої медичної допомоги. Міська влада потурбувалася, аби усі найпростіші укриття були забезпечені легкими перекусами, які не псуються, печивом, сухариками та водою, на випадок, якщо у підвалі потрібно буде провести не одну годину. За вимогами сьогодення у сховищах було розгорнуто Wi-Fi покриття. Такі заходи спрямовані на те, аби люди, які знаходяться в укриттях, не втрачали зв'язок з навколишнім світом та дізнавалися новини про стан справ безпосередньо з офіційних джерел в інтернеті. Під час нашої зйомки пролунав сигнал «Повітряна тривога». Отож ми мали змогу на власні очі переконатися, як школярі спускаються в укриття та чим вони там займаються. Навіть під звуки сирени діти здобувають знання. У кожного класу є окремо відведене місце. Викладачі продовжують уроки вже не в комфортних класах, а у підвальному приміщенні. На жаль, такі вимоги сьогодення.
Зараз у нас взагалі в школі триста сорок чотири дитини, але двадцять шість дітей у нас за кордоном. Ще у нас п'ятнадцять дітей на дистанціонці, тобто триста три дитини це кожен день ходить до школи. Крім того, нам, у нас зараз навчається перший клас другої школи, там тридцять дітей, це діти, які ми теж своє укриття даємо для того, щоб вони могли сюди спуститися. Тобто триста три нашої дитини, тридцять з другої школи дітей. Ну і весь колектив, це десь у нас сорок п'ять людей, це взагалі вчителі, техпрацівники, повара, е, всі. Тобто наше укриття зараз може розмістити, ви бачили, десь чотириста дітей, тому що ще приходить музикальна школа, Вони взагалі приходять десь дванадцять-п'ятнадцять людей, не більше.
Е, Я бачила те, що у сховищі є усе необхідне, є і сухпайки, є і вода, також є і Wi-Fi.
У нас все необхідне в сховищі є. У нас є медпункт, де є медсестра, де є у нас дві кушетки, якщо дітям буде погано, є всі медикаменти, є шафа, де зберігається у нас сухпайок, тобто є печиво, є сухарики, закуплені одноразові стаканчики і є води стільки, скільки потребують наші діти, тобто вона не закінчується, вони як приходять, вони всі хочуть води, вони всі хочуть туалет. В туалеті є туалетний папір, є водичка, помити руки, є зляти, якщо не буде води. Тобто всі умови для того, щоб діти були забезпечені, у нас є.
Також ми бачили, що у вас є спеціальний генератор на випадок того, якщо не буде світла.
Я думаю, що ви з цим зараз тільки що зіткнулися. В школі не було світло, дійсно, пролунала тривога, але ми включили генератор і у нас в сховищі було світло. Ніде не було по школі світло, але тут було світло і дітям не було страшно сюди спускатися. Тому що в цей час, якщо ви були свідками, було дуже багато батьків, вони прийшли забирати дітей з першого класу, вони ніхто вже не були схвильовані, вони вже до цього звикли, вони спокійно йшли з дітьми теж в сховище, бо тут було світло і все тут є.
Перед початком нового навчального року робота кипіла і у закладі загальної середньої освіти номер дев'ять. Там працювала підрядна організація «Курінь» під керівництвом Василя Шепітко.
Нашим підприємством були виконані ці роботи по підготовці укриття до нового навчального року. п'ятнадцятого липня ми приступили до виконання цих робіт, була проектно-сметна документація виготовлена, було завдання поставлене керівництвом міста для виконання цих робіт. Дійсно, коли ця робота починалась, ми, в принципі, думали, що ми не по цим срокам не зможемо зробити, тому що були стислі сроки до, скажімо так, до п'ятнадцятого серпня треба було ці роботи виконати. Тому що комісії, прийом в експлуатацію, буде працювати учбовий заклад чи ні. Оце питання було поставлено перед нами керівництвом міста. Ну, приємно, що нашому підприємству вдалося ці роботи виконати. Дійсно, велика така увага приділялась керівництвом міста, велика допомога була нам надана колективом школи, директором, завхозом, їхньою командою, яка дійсно приймала активну участь в цій роботі.
Василь Шепітко, директор приватного підприємства «Курінь», як і деякі інші підрядники, зазначає, що перед початком ремонтних робіт його бригада у підвальному приміщенні закладу загальної середньої освіти номер дев'ять прибирала ще й купу сміття. Старі меблі, стенди, труби тощо, адже укриття раніше використовували не за прямим призначенням, а як склад для непотрібних речей. Також працівники приватного підприємства демонтували і старий прилад для пічного опалення.
Дійсно, його теж треба було вирізати, труби лишні повирізати, повиносити. Проектно-сметна документація є, от, дійсно нам в ці стислі сроки вдалося це виконати.
Може, десь і не так, як хотілося, але по зрівнянню з тим, що тут було, то сьогодні це чудове світле приміщення. Тут можна дихати свіжим повітрям, тут сирості зовсім немає. Тут вирівняна підлога, тут зроблена плитка, тут збудовані туалети. Зроблена дуже потужна точно витяжна вентиляція. Причому це зроблена заводська програма, вона спеціально під цей зал готувалася. Ми на заводі заказували її. Всі норми, які були закладені в проєктно-сметній документації, ми виконали. Це і аварійний вихід на вулицю, і е, спуск, скажімо так, е, типу пандусний спуск, не, не ступенчатий, пандус, тобто поток дітей може йти одночасно дуже багато. Ми повністю його поміняли, тому що ну, то, що, все, що було, ну, скажімо так, років наших е, батьків і дідушек і бабушек. Отак. От, тому це все було виконано, зроблено і поміняна повністю вся, всі електропостачання згідно норм, з запасом, тобто всі провода, всі світильники, все те, що повинно бути. І перекачуюча станція для каналізації, тому що туалети п'ять, які дійсно для підвальних, тут стоїть станція, яка стоки перерабатує, перекачує в каналізацію міську. Ну, умивальнички, рукомойнички, всі норми, які повинні бути. Сьогодні, на жаль, у нас десь я там читав в інтернеті, там є хтось розказує, що дуже багато коштів на це. Ви розумієте, на той час, в стислі дні, які треба було зробити цей ремонт, дійсно, його треба було зробити. Іначе б наші діти сьогодні б сиділи по домам. Діти просто б не навчались. Але то, що від нас, скажімо так, задача була поставлена, ми її виконали.
Зараз ми знаходимося у укритті закладу загальної середньої освіти номер дев'ять. А яка кількість діток зараз навчається у школі та на яку кількість школярів розраховане дане укриття?
Наша школа має тисячу сто сімдесят три дитини. Звісно, забезпечити повне навчання ми зараз не можемо. Перед початком роботи школи було проведення опитування батьків, в якому форматі батьки обирають навчання. За заявами батьків, наша школа навчається в змішаному та очному та дистанційному форматі. Зараз у нас в школі знаходяться діти кількістю до трьохсот вісімдесяти чоловік. Якраз це приміщення розраховано на триста вісімдесят осіб. До того, як було створено найпростіше укриття, тут було звичайне підвальне приміщення. Підвальне приміщення, зберігалися речі, які можуть знадобитися, проходили труби додаткові, потрібні, не дуже потрібні труби, земляна підлога. Коли було прийнято рішення зробити найпростіше укриття, то, звісно, відповідно до всіх вимог, підрядники працювали, зробили так, щоб нам тут була можливість. Зараз ми знаходимося у світлому приміщенні, приміщення забезпечено посадочними місцями. Є у нас Можливість помити руки, є туалетні кабінки, туалетні кабінки, все нове, все побудоване з нуля, як то ми кажемо. Туалетні кабінки мають освітлення, мають зливні бачки, є в приміщенні запаси технічної води, пожарний щит, запаси медикаментів, ліхтарі для освітлення, протигасники. Крім того, ми своїми силами постаралися прикрасили повітряними кульками намальованими, для того, щоб було затишно і для того, щоб ми могли забезпечити, якщо таке станеться, дітям безпеку. І, звісно, щоб навчальний процес міг продовжитися, а батьки могли спокійно відправляти дітей до школи.
Я також бачу, що є запас чистої питної води, а, продуктів харчування, які не псуються.
Подільською міською радою був наданий запас і питної води, і сухарів, які зберігаються, галети надані. Все це зберігається в контейнерах, щоб було на випадок.
Ось такий чималий обсяг робіт був зроблений у найпростіших укриттях закладів загальної середньої освіти номер сім та дев'ять. Про те, як проводився ремонт в інших школах, ви дізнаєтеся з наступних наших сюжетів.